Добрий день, представляю вам монету від австралійського монетного двору Perth Mint. Брамбі, австралійський брамбі, Брамбі, дикий кінь, який був виведений людиною і на початку дев'ятнадцятого століття випускався навмисно, і також були коні, які збігали від людей, від людей. Прижились в Австралії. На сьогоднішній день популяція цих коней регулюється, кількість популяції регулюється урядом Австралії. Монета з тиражем двадцять п'ять тисяч екземплярів, серійна, щороку дизайн міняється, вперше випущена у двадцятому році. Це в руках у мене монета двадцять третього року. На сьогоднішній день нечаста, рідка і достатньо дорога монета. Якщо подобається контент, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.